Ей, всім привітики! Сьогодні у нас з вами будуть крутки. Ну, якщо ви бачите Йоймію, ви будете думати, що це крутки Йоймії, але це не крутки Йоймії, а чогось іншого. Зараз ми, зараз ви з вами познайомимося з головним героєм. Да, до речі, камери немає, вибачайте, тому що трішки камера зламалась, скоро відремонтуємо. А також повертаємось до нашого героя. Як тебе звати? Привіт!
Е, Мене звати Мар'ян, двадцять три роки. Е, Буду крутити сигнатурну зброю Йоімії. До ер п'ять, сподіваюсь.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Так, дівчата, ви почули?
Я із багатої.
двадцять три роки і людина крутить сигнатурну зброю. Значить, в нього <laughs> багато грошей, бо той, хто крутить зброю, це якийсь мажор. Я ніколи її не крутив, не буду навіть крутити. <laughs> А у тебе вже вона є? Я, я не бачу. А, є, да, до другої пробуду.
ер два.
А ти взагалі вдонатиш в гру, довго збирав крутки? Я не знаю.
М, Крутки збирав.
Яка історія круток? Я дивлюсь, у тебе просто на всіх майже персонажах якась крута зброя є. На Райден є, на Козу є, на Єланьку є. Ну, супер, бомба.
Е, Я збираю з останнього банера Єлань. Е, Я викрутив це чотири щось е, за двісті круток. Там було шість легендарок, чотири Елань, е, Мона і той Тігнарі.
Нормально, слухай, ну ти, звісно, жариш.
А сама е, Ю- Йоімія е, це шість мені випала сумарно з всіма програними п'ятдесят на п'ятдесят за п'ятсот дев'ять круток.
Йой! Я відчув цю біль в п'ятій точці, <laughs> якщо що. Це, це, ой, я не знаю, де ти ці береш крутки. Можливо, ти якийсь супер пилососер, у тебе карта закривається, виходить нове оновлення, і ти просто за три години закриваєш full карту. Full мапу, як то кажуть.
Е, ну, закриваю я карту дуже повільно, бо, чесно, гра вже трошки підзадушила. Але е, в, в мене в Мондштадті щось немає п'яти скриньок, в ю е сорок, а всюди решта все зібрано на сто процентів.
Нічого собі, так ти, ти, ти жариш добротно. Зрозумів тебе, тож слухай, ну я тобі не знаю, я, я, я тобі бажаю успіхів, тому що успіхи то потрібні, тому що це зброя, тут теж ти ж сам розумієш, що тут тобі двічі може не випасти, <laughs> а на третій раз тільки випаде.
М.
Тож, випі...
Е, в мене, та-та.
Так, так, кажи, кажи.
Е, в мене наразі відкручено сорок сім круток. Зранку я зайшов е, в Телеграм в якусь групу, і там комусь випали е, сі-, е, Сігна Йоімії з сорок восьмої крутки. Тому спочатку кручу е, е, одну штучку, потім вже по десять.
О. Ну давай успіхів тобі. Мож, можливо, зараз сорок вісім. Ну, ну фіолетка дропається. Я не знаю, це гарний знак. Мені здається, що це гарний знак. О, це,
Попередньо також була фіолетка.
це ще й гарна книжечка. Це ж, ну, супер, слухай.
ер двадцять, якщо не більше.
<laughs> Це ж Казік, здається, так?
Та-та.
Так, десяточка.
М, п'ятдесят восьма.
А я от розповім невеличку теж історію, поки ти крутиш по десяточкам.
Нічого.
Сьогодні з Іванкою, зі своєю дитинкою вирішили... А... О-о-о, почекай, я не встиг розповісти!
Е, Це шістдесят восьма крутка. Е, В мене сорок сім було відкручено до того, як ми почали крутити.
Да, шістдесят, шістдесят вісім. Окей. Окей. Так. Раст. Добре. Пограємо колись, можливо.
Е, Якщо не сигнатурка Йоімії, то хотів би або крило, або цей Сігну Сяо.
Угу.
О, супер.
О-о-о! Так, ну вітаю тебе. Вітаю. Це три є в тебе. Слухай, бомба, пушка.
Мгм. Є шанс, що буде сьогодні ер п'ять.
Так, так. А, от. І вирішили ми покрутити також. І а, Іванка Кірару захотіла викрутити собі. Ну, суто, я думаю, ви розумієте для чого. Для колекції.
Мгм.
Крутанула десятку, вибила Кірару, каже, дай ще крутану десятку. У мене всього там двадцять три було. Крутанула десятку, випала а, лисиця це один. Ну, якось отак от буває <laughs> в житті. А, до речі, ти в, е, в Хонкай а, граєш?
Е, В Хонкай я пограв е, два місяці, вибив е, свого самого улюбленого персонажа з цього всесвіту е, Елізу.
Star Rail, саме Star Rail, оцей, що вийшов.
Ні, е, Star Rail ні. Е, грав в е, Honkai Impact.
Зрозумів. Ну, слухай, я тобі рекомендую в Star Rail пограти. Там, там цікаво теж, якщо, якщо є бажання.
Ну, я, я там зробив щось е, тридцять круток, але мені е, сама система прокачки і це все решта не сподобалось.
Зрозумів тебе. Так, ну слухай, падає поки занадто багато цього, оцього меча дворучного, я забув, як він називається вже.
Мгм.
Тисячоліття пройшло.
Знову по гаранту. Знову по гаранту.
Так, Ноелька. Так, докручуємо, да, слухай, ну це вже далеко. Це вже тяне. Так, опа, чекаємо. Будь ласка, тільки упади. Те, що нам потрібно, щоб було ер чотири. Йо.
<laughs> Дві фіолетки зразу.
Це гарний знак, сто відсотків. Я відчуваю п'ятою точкою цю біль.
Йой. ер два. Це моя сама неулюблена зброя.
<laughs> Я ж кажу, я відчуваю п'ятою точкою цю біль. Субалінський кош. Ну, сімдесят сім круток, кешбек ще є. А, можливість, е, можливість у нас ще є, ну, ер чотири точно.
О, я дуже її хотів, в мене її ще не було.
Кукі. О, ну грацую тобі, слухай. Вітаю, грацую, кукашка випала. У мене, не пам'ятаю, у мене вона є, точно. Я всіх, я, мені подобаються всі чотиризіркові герої, вони в Геншині навіть класніше, ніж п'ятизіркові герої. Я їх якось, навіть якщо ти їми не граєш, ти їх просто збираєш, щоб вони в тебе були.
Є таке.
Йой. О! Привіт.
Пастових легендарок сьогодні видно не буде.
Да, давай, ні, ні, ну, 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 зараз, зараз ще повинно впасти. сімдесят сім, я ж кажу, ще там і кешбек в тебе ще є на вісімдесят, на вісімдесят, тридцять шість залишилось. тридцять шість.
Ну, це хоча б до п'ятдесятої.
Ї! Ї! Раніше випало, п'ятдесята крутка.
Угу.
Давай. Те, що нам потрібно. Та що це
Ай. Дві. Ні, <laughs> не буде дві.
таке? Ну, це, конечно, крінж. А можливо зараз за цей, за цей, за цих тридцятки, оцієї, що залишилось, щось да прилетить. Ну, будь ласка, ну, будь, ну трішечки хоч. Дайте нам вдачі. Кешбек. Ого, сімнадцять кешбека. Успіхів нам! Ну, я розумію, Барбара це класно, Барбара співає, Барбара це круто, але нам потрібен ер чотири. Блін, ну це взагалі душнілово якесь. У нас, у нас копійки залишились.
Не повезло.
Дві копійки. Дві гривні залишилося все. Ага, шість, шість гривень залишилося. Давай, давай, на шість, шість круточок, шість гривень. По одній. Як, як, як ви всі любите. Що знаєш, ти типу рофлокруточку крутонув і тобі сразу п'ять легендарок впало з однієї. <laughs> Було б так би класно, але щось, щось рідко це виходить.
Угу.
Так, ну що, три залишилось. Я... Дві, ну, ну, ну давай, ну ти теж, я думаю, там уже схрестив пальці і на руках, і на ногах.
Ну, останнє було б епічно.
Було б епічно!
Ні.
Ну!
Не.
О, ну слухай, ну це взагалі якась е, невдача. І от якщо чесно, з перших там викрутилося вони, я такий думаю, ого, класно, тобі вилетіло з першої. І тут а, випадає тобі ще люстра ця, і випадає ще тобі ця зуботичка, зубочистка, тобто. Ай, це біль, це біль. Біль в очах і біль в п'ятій точці.
Угу.
Зато в тебе шістдесят мільйонів море. <laughs> Якщо що, зауважте, бачите, у людини шістдесят мільйонів море. У кого менше, тому потрібно, он, що це, шістдесят же ж мільйонів, так?
Та-та, шістдесят мільйонів.
Так, тож ви знаєте, до чого вам потрібно в цьому житті а, тримати шлях до шістдесяти мільйонів море.
Ну, блін, ну, от, ну оце, от, оце то, що тобі випало, що ер два, оце, це взагалі е, біль.
Кошмар, <laughs> якщо чесно.
Якщо чесно, я, можливо, це я просто такий. Ну, от якось свої невдачливі флюїди розповсюджую, хоча мені в Старрейлі багато легендарок падає. Ну, блін, я не знаю, що сказати. Ну, твої, твої якось на це все почуття, як то кажуть, що, що ти відчуваєш?
Ну, це не найгірший варіант, не найгірший варіант, бо перша легендарка все одно була та, що треба. І дві з, скільки там буде гарантів, з п'яти гарантів, ну, я думаю, що це не є погано. Ну, точніше, з чотирьох, чи скільки там, один плюс е, буде третій, та, з, з чотирьох
Ну так, слухай, у тебе ще, у тебе ще там сто відсотків до кінця цього банеру ер чотири буде зброя у Йоімії.
гарантів. Мгм.
А, да, і в принципі люстра непогана зброя, якщо в тебе є якісь каталізатори.
М, Каталізатори. Я ними чесно не граю.
А, зрозумів. Бо в мене є лисиця, мені подобається <laughs> вона, я її граю. Так, дивіться, людина вирішила е, трішки е, показати своїх героїв, похвастатись, як би мовити, що є е, це чотири Єлань, фул Йоімія, Йоімія, до речі, класний персонаж, е, це три Райден, е, а, а, у, це чотири Джин.
І це чотири джин.
М. У нас, до речі, є підписчик Ріц, а, у якого це шість Мона. <laughs> І він плаче, тому що вона йому постійно випадає.
Е, Я Джин навпаки дуже задоволений, це мій любимий персонаж з стандартних.
Да, я казав, що Джин на це два і на це чотири це класна штука.
Хочу це шість.
Ой, ну слухай, я тебе вітаю, хоч і крутки виявились неочікувано, балінський, не випадавши те, що тобі потрібним, як то кажучи. Але, можливо, в тебе є якісь е, побажальні слова для тих, хто буде дивитись відео і крутити е, під це відео, і бажати теж викрутити так, як ти, <laughs> як ти, як то кажучи, і мати шістдесят мільйонів мори.
М, Побажальні слова, напевно, е, завжди збирайте е, на того, на кого хочете, бо якщо не будете цього робити, то <laughs> не зможете займатися вайфу-геймінгом, а чисто грати в цю гру без вайфу-геймінгу — це <laughs> не дуже весело.
Ну так, фактор вайфу геймінгу в цій грі це саме головне, а мінмаксери це, ну, я вибачаюсь перед людьми мінмаксерами, але ця гра не для того, як то кажучи.
Ну, я трошки не максер, я ще е, трошки своїх криків покажу.
Дякую, слухай. О, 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 ще нічого собі вона в тебе навалює, добро, добро. О, та ну все зрозуміло. Та ну, ну слухай, я навіть не знаю.
Райден це дуже
Я навіть не знаю, ти оце, типу, кручену безодню проходиш взагалі чи ні?
Так.
Ну, можливо, персонажі слабі в тебе, мало, мало крит шансу, крит демеджу.
Повністю.
Взагалі, мені кажеться, ти не закриваєш такими персонажами, слабенькі, да? <laughs>
Ну так, до того ще далеко. <chuckles>
Ну, слухай, реально тобі е, бажаю успіхів е, в зборі круточок. Там, здається, скоро в нас буде... До речі, двадцять шостого, здається, у нас буде стрім розробників по Honkai Star Rail і по Геншину там скоро повинен бути, так чи ні? От цього я точно не пам'ятаю. А, до речі, як тобі Фонтейн, нова локація? Я думаю, для тебе там буде де розбігатись і позбирати примогемчики.
М, Я думаю, так само, але наступний банер, який я буду крутити, то, напевно, до вас прийду крутити Кадзуху. В мене до п'ятдесят на п'ятдесят відкручено чи- е, сімдесят чотири крутки.
То нормально, а Кадзуха, кажуть, вже зовсім скоро буде.
Мгм. То, певно, на стрім прийду.
Добре. Дякую тобі, що завітав до нас на канал. Дякую, що завітав на запис відео. Гарного тобі дня. І всім, хто дивиться, не забудьте протиснути вподобайку, підписатись на канал і підтримувати україномовний YouTube разом.
Це дуже важливо. Всім щасливо.